І до нашого ефіру приєднується Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, радий вас вітати. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Тарасе, як ви оціните ці тренди, скажімо так, з одного боку, от напруження і невдоволення Трампа зростає, з іншого боку, щось передав Лаврові, щось Рубіо скаже Трампу. Це не опустить градус? Трамп не скаже тепер, як уже було, що от два тижні почекаємо, що ж буде робити Путін.
Ну, давайте так. Ну, нехай скажуть про два тижні, тому що по Ірану теж говорили два тижні, а потім на третій день влупили. <laughs> Так що, так що він якраз, він якраз і показує, що е, створює таку непередбачену обстановку, що це напружує якраз таких е, людей, як Кім Чен Ин, Китай е, та Росію в тому числі, тому що невідомо, що він буде робити. А, ось, ну давайте так. Я думаю, що це якась була там чергова зустріч, тому що яка нічого не означатиме. Оскільки Путін, ну, можливо, Рубіо міг сказати, що, ну, будете далі так себе поводити, буде ще гірше, тому що реально, реально ж там ніяких перемовин немає. До речі, якщо ви звернули увагу, Віткофа немає. Раніше ж Віткоф був присутній разом з Рубіо, а Віткофа тепер немає. Кудись там його вже з, з, це посунув Рубіо кудись подалі, для того, щоб він там не майорив у нього на горизонті. Тому Лавров нічого нового і не скаже, тому що він буде говорити те, що сказав Путін.
Угу.
А Путін це повторює без будь-яких змін, і так і далі буде.
Угу.
Позиція України полягає в тому, що є тридцятиденне перемир'я, з якої, на яке ми погодили зі Сполученими Штатами і з, з Європейським Союзом, а і в тому числі тисне на, на США і є, щоб вони виконували свої зобов'язання, в тому числі обіцянки. А все інше намагання росіян сказати, що щось не так, давайте поговоримо, це все відхилення від генеральної лінії.
Угу.
Далі, чи буде зміни? Я думаю, що змін вже не буде, тому що тут головне, що відбулося, з'явилися гроші. Про що там от Reuters нещодавно писав, що, в принципі, Трамп не проти, ну, в принципі, і на виборах говорив, що не проти, якщо європейці будуть більше витрачатися на оборону, звичайно, що закуповувати американську зброю.
Угу.
І не проти, щоб закуповували зброю для України. Так що тут я, знаєте, де у американців з'являються гроші, роздратування Трампа різко, різко перетворюється в дуже гарне задоволення, як і у американців.
Угу. Угу. Отже, певною мірою Мерц, Мерц із його зусиллями так купити Петріот за німецькі гроші для України – це от такий один із ключиків.
І дає... Оце, о, тільки, да, тільки за, оце тільки за. От за німецькі гроші, ну те, що, те, те, що він, Він досягає те, що він, він, він вимагав від європейців, що ти ворушили, залазили в свої закрома, тому що грошей у них просто купа.
Угу. Угу. Угу.
А і для того, щоб фінансували в тому числі американське В П К. В принципі, ну, непогана історія, да.
Пане Тарасе. Пане Тарасе, от що Трампові точно вдається, це якось нагнітати ситуацію, робити ці гучні анонси. От в кілька етапів він зараз анонсує сюрприз.
Ну,
Спершу йшлося просто про сюрприз для Росії, тепер уже є дата цього сюрпризу, чотирнадцяте липня. І журналісти знову і знову питають Трампа про, бо Росія тисне, є обстріли, є руйнування, є от свіже сьогоднішнє так руйнування лікарні пологового будинку у Харкові. І його питають, як ви відреагували на російські удари по лікарні? Я знаю, ви побачите, що відбуватиметься далі, відповідає Трамп. Ем, який може бути цей сюрприз? Я розумію, що Трамп неочікуваний, але чого чекати?
ну давайте так. На, на, на Трампа, на Трампа тисне в першу чергу і консервативна преса. От його улюблена газета «Нью-Йорк Пост» от сьогодні вийшла там з фотокарткою дитини річної, яку вбили в Херсоні, так, на першій шпальті. А, він її читає. Я от підписаний на його аккаунт, знаєте, щоб дивитися, що там відбувається, от в Фейсбуці. Він вішав часто достатньо, що «Нью-Йорк Пост», де, ну, взагалі, що він читає цю газету. І це тиск працює на нього, як і на консервативну аудиторію. І це, я думаю, що буде здійснювати свої, свій ефект, як і на консервативну партію і так далі. Тому ми повинні розуміти, що ми повинні розуміти, що цей ми, ми повинні розуміти, що цей тиск буде зростати, і ми повинні цим користуватися. А далі, далі гроші і, і так далі. Тому я думаю, що дуже неприємні все ж таки новини чекають, чекають на Росію. І тому я думаю, що я думаю, що тренд позитивний, а далі все залежить від нас, наскільки ефективно Україна буде довбати по території Росії.
Угу. Угу.
Чим сильніше ми будемо довбати, тим краще буде, тим, тим більше нам буде.
Так а що ж буде далі? Трамп надішле нам якісь ракети, не знаю, щось таке, що дозволить бути ефективнішими на фронті, чи а, буде ухвалено якийсь санкційний закон про ті п'ятсот відсотків? Що може бути далі?
Ну, давайте так, поки вони, я думаю, будуть оборонного спрямування, оборонного сприйняття, оборонного сприймання цього спрямування, там Петріоти, все, що не буде. А щодо іншого, це поки що питання, якщо чи, чи будуть ракети і так далі. То, тому подивимось, тому подивимось, що буде реально. Ну, питання в тому, що ми повинні в першу чергу самі тиснути, щоб вимагати, бо просто, просто так е, Просто так воно, звичайно, працювати не буде.
Угу. Угу. Пане Тарасе, що може бути в новому іншому підході Росії? Про що Лавров сказав Рубіо?
Нічого там нового немає. Ну, що він може сказати? По ціну вівса, яку він, він як кінь <laughs> там їсть, чи що інше. Все, що сказав, все, що сказав, все, що сказав Путін відкрито, це і буде.
Угу. А з чим Келлог приїде в Україну? Е, інформація про е, те, що він може тиждень провести в Україні, це означає якісь масштабні завдання, візити, подорожі, зустрічі з кимось. Крім того, є анонс, що можуть бути зустрічі з іншими американськими представниками, але речник ем зе ес каже, що з питань безпеки вони не будуть афішуватися. Що це за сторінка, скажімо так?
Ну, давайте так. Я думаю, що будуть опрацьовуватись оці плани, які Келлог раніше пропонував щодо, щодо цих питань, щодо, щодо того, щоб його плани щодо припинення вогню, там координація, координація оборонної допомоги, скоріш за все. Ну, те, те, що він до цього пропонував, от, я думаю, що треба підняти його попередні плани, про які він говорив, і приблизно можна розуміти, що там буде говорити. І тут важливо розуміти, що все ж таки вага Келлога зростає в адміністрації Трампа, тому що, ну, як я говорив, Віткофа немає. Фактично він усунутий і так далі. Тому подивимося, що буде далі, що буде далі. І тут, тут знову-таки все залежить від нас. Чим гучніше буде удари по території Російської Федерації, чим більше буде виробництво власної зброї, тим більше нам буде допомагати, тому що американці будуть робити ставку на сильну.
Угу. Угу. Пане Тарасе, а проголосувати ось цей п'ятивідсотковий закон, п'ятдесят, п'ятисотвідсотковий, вибачте, просто сильно велика цифра, важко її проковтнути одразу і навіть уявити. Про мита на п'ятсот відсотків. Ліндсі Грем знову говорить про цей закон, і не тільки він, а, і наголошують республіканці, що це інструмент, який має бути в руках у Трампа, можливо, натякаючи, що він ним не буде користуватися. Але парламент американський може за це взятися, чи це тільки лякалки?
Ні, ну я думаю, що вони, вони будуть це, це братися, вони будуть братися за це, тому що, судячи з усього, буде Буде показана, ну, тиск є громадський, так, і тим більше той законопроект, якщо його подивитися, він хитрувато написаний. Там в дійсності удар, в першу чергу, і, і, і Грем, який цей презентував його в Сенаті, він всім говорив, що він говорив, що це удар по Китаю, це правда. Тому що якщо Китай закуповує нафту, яка йде по нафтопроводу, йому важко буде сказати, що це не російська нафта. Індія ще може якось сказати, що це не російська нафта, якщо там буде через там різні, різні способи це робитися, тому що воно по морю перевозиться. Ну і вереск буде стояти ще в одному місці, в Європі. А хто купує ще російську нафту та газ? Європейці. Так що це такий потрійний буде удар по трьох напрямках, який, якщо буде ухвалений, в чому в чому плюс цього, цього рішення, що якщо воно буде ухвалено, то вважайте, що це на років сто. Вони його не скасують. Навіть якщо росіяни, якщо росіяни там сьогодні припинять війну, заберуться зі всієї території України, що вибачаться, що виплатять всі гроші, вони все рівно не скасують цей закон.
Угу.
Тому що тут, коли йдеться про гроші та про нафту, у американців кворуму не буде, там половина сенаторів гольф будуть грати, так, і так далі. Тому що це важіль тиску величезний. І знову-таки нафта, нафта та, та газ, це тут головне. І тому гарно, щоб його ухвалили, але знову-таки ми повинні розуміти, що головні санкції на Росію повинні здійснювати виключно удари по якраз нафтових терміналах, по нафтопроводах, газогонах і так далі.
Угу. А ви гадаєте, такі удари Україна поновить?
Так вони йдуть постійно. Зараз ідуть поки що по заводах, а от на початку цього року, коли СБУшники перше почали довбати по терміналах в Ленінградській області, там різко і нафта чогось на п'ятнадцять відсотків експорт впав. Такі удари постійно відбуваються. Хто сказав, що вони не відбуваються?
Угу.
Ну, просто статистику подивіться, моніторинг, там все є.
Угу. Пане Тарасе, що не відбувається зараз, але ми розуміємо, фактично це не принесе результату стамбульські зустрічі. Але як певний трек дипломатичний він існує, і певний результат не в досягненні миру, але у звільненні, в обміні полонених все ж таки наявний. Президента журналісти повертали в Римі під час прес-конференції до цієї теми, і він якраз ну, зробив цей акцент, що от коли ми завершимо з обміном, тоді ми зможемо говорити про наступні і інші кроки, і тоді ми почнемо працювати над зустріччю на рівні лідерів країн, бо тільки зустріч з двома трьома учасниками, маючи на увазі керівництво України, керівництво Росії, керівництво Сполучених Штатів Америки, може принести результат. Скажіть, будь ласка, цей трек зовсім похований на поточний момент, чи це все одно інструмент, який тримають на поготові?
Ну, дивіться, звідки з'явилася ця зустріч? Давайте передісторію <laughs> візьмемо, так? А коли американці, ну, точніше, росіяни почали компостувати мозок, що готові вести перемовини, так? Американці сказали, давайте будемо вести перемовини. Ну, ведіть перемовини. Це коли тут Мерц був, Макрон був в Києві, та інші, інші люди. І, ну, це європейці, дев'ятого, по-моєму, травня, так? А о, потім, а потім тут, коли це було, це Зеленський сказав, ну, стадіон так стадіон, давайте мені Путіна на зустріч. Це, ну, це в дійсності хитрувата гра Зеленського, вона полягає в тому, що він розуміє, що Путін не збирається з ним зустрічатися, так? Але він говорить, ну, бачите, я йому пропоную, а він не хоче не, не, не зустрічатися зі мною. Він, він проти, проти припинення війни. І тим більше, що логіка цих перемовин, логіки перемовин на вищому рівні полягає в тому, що а, логіка перемовин на вищому рівні полягає в тому, що зустрічі перших осіб відбуваються після того, як пройдений певний етап перемовин. А о, Зеленський перевертається все, говорить, давайте одразу ж зустрічатися. Тим більше, що у нас же є інший козир. Україна ж домовилася з США щодо тридцятиденного перемир'я без будь-яких умов із Європейським Союзом.
Угу.
А тепер показує, що, ну, бачите, він не хоче нічого робити, тому давайте більше допомагайте, да, і давайте тиснути на нього разом сильніше. Так що, ну, не буде ніякої зустрічі. Зустріч хоче Путін виключно з Сі Цзіньпінем і з Трампом, тому що він вважає, що там є про що говорити. Але і Трамп не буде з ним зустрічатися на даному етапі, тому що логіка його така сама, що зустріч може бути, якщо щось, ну там він прийде, він буде переможцем. А так, щоб просто позустрічатися не про що, я думаю, що Трамп не, не, не піде на це.
Угу. Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, от нам в напрямку цієї американської політики, якими мають бути наступні кроки, ну, теми для пропозиції, теми для обговорення політичного, обговорення медійного, а головне кроки, які мають розвивати ситуацію. Бо ем, ну, Трамп вміє гратися інформацією, але трішки відходити у бік, ем, там припиняти, хай не сказав припинити постачання, ну Пентагон може припинити на кілька днів постачання і так далі. Але от зараз ніби відносно позитивним виглядає, виглядає ситуація взагалі співпраці і ефективної взаємодії з Америкою. Що нам робити далі в ній?
Клепати ракети і довбати по Росії. Оце буде змушувати американців рухатись. Цей світ побудований виключно на силі. Якщо ти сильний, тоді, тоді тобі допомагають. Якщо ти будеш от ходити, які у вас пропозиції там, да, і так далі, на тебе просто плювати будуть, витирати ноги, ну, дипломатично, звичайно, в обличчя тобі не скажуть, і так далі. Топити танкери, які пливуть в Балтійському морі, Довбати по нафтогонах, компресорах і так далі. Це, оце, оце буде розуміння. Що ви думаєте, сила працює не тільки на росіян, працює і на партнерів, які е, розуміють, що з такими пацанами краще е, дружити, тому що вони можуть це зробити. От спецоперацію, яка була зроблена на території Росії, як коли знищена третина стратегічної авіації, заблокувати, наприклад, залізницю росіянам, так, і так далі. Оце, о, оце розмова. Добрим словом і пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. Якщо ви думаєте, це стосується виключно Росії, то ви глибоко помиляєтесь. Це стосується і американців, і європейців, і всіх інших. Бо ніхто нічого ворушитися не буде, бо усіх все так влаштовує. Тому спочатку роздовбати, а потім іти з пропозиціями, там, да, з натяком, що що ще ще буде. Тому виключно від нас залежить е, е, диктат умов, які вигідні Україні. Виробляти власні ракети, збільшувати їх виробництво, дрони, відкривати експорт, щоб залучати ресурс в нашу країну для виробництва. І тоді все буде гаразд. Тоді, знаєте, хотіли, хотіли, не хотіли, але змушені були робити те, що Україна хоче.
Дякую.